Добрий день усім добрим людям! Сьогодні, дівчатка і хлопці, в мене покупочка чергова із магазину Сільпо. І так, покупочка знову ж таки на суму 1384 гривні. От нічого такого немає, а гроші просто шалені. От. І передбачення. Іноді ні про що не думати. Іноді ні про що не думати дуже допомагає. Але не знаю, хто так уміє ні про що не думати. Так, беремо наш чек і починаємо вам розказувати ціни, кому цікаво. Перше, це марципан. Появився, бачу, якийсь новий марципан з вишнею. Не могла я таке пропустити. Батончики на акції по 44,99 і того 89,98. Далі взяла для внучки, деколи таке їй дозволяємо, ось таку ось жуйку. Вона також на акції по 13,99. Дві штучки 27,98. Сир кисломолочний, як завжди, щось зробимо з сиру. От, сир 58,99. Молочко ферма 3,2%. Молочко у нас було також на акції і коштувало 46,49. Йогурт лекер. Мій любимий, бо ще раз скажу, що він не є таким надто солодким, як інші йогурти. Тому ми беремо такий йогурт на акції 46,49. І далі у нас корми гурмеа, все на акції, дівчатка в Сільпо, дівчатка, хлопці, в кого тваринки, корми на акції. От, по 17,99 взяла 10 штучок і того 179,90. Далі в нас такий сир плавлений 4 сезони, також ми його любимо, бо тут 4 різних смаки, хто не знає. Він на акції 60, здається, на акції. Так, на акції 69,90. І далі корм клуб 4 лапи. Також акційна ціна по 15,99. 10 пакетів 159,90. Взяла ось таку ось кашу, крупа пшенична Артек. Подобається мені саме від премії. Це така в пакетиках. Хто не знає, хто не варить в пакетиках кашу, а ми варимо. Ну, гарна, чистенька, от, і смачна. Така ось каша в нас коштувала 26,59. Рис. До речі, деякий рис на акції був дорожчий, як цей без акції. Рис 50,49. От.
Кусочок сиру взяла на акції, дівчатка. І це акційна ціна 339 гривень кілограм. Цей кусочок 232 грама заважив мені 78,65. От, страшенно сир дорогий. Ну, деколи теж і того сиру треба. І хочеться. Ось таке ось смузі взяла для внученьки. Акційна ціна по 29,99. От тут в мене вони стоять поруч. Десь одно, десь друге там по чекове. Знову ж таки йогурт. От, йогурт 37,99. Ну, то без чого жінки, більшість жінок, я думаю, не можуть обходитися. Прокладочки щоденні. От, і прокладочки також на акції 69,99. Знову ж таки корм. І знову ж таки по 15,99 акційна ціна. 10 пакетів корма. Авокадо. Авокадо теж на акції 89,99. Олійка олейна. Також у нас акційна ціна. Акційна ціна 58,99. Любимий хлібчик Надзбруччя київський. 21,10 хлібчик коштував. І ще ось такий сир намазка, який коштував у нас 64,90. Акційна ціна. І того плюс два пакета по 4,79, 9,58. І в підсумку в нас 1384 гривні 29 копійок. І спитатися, як це? Як це такі гроші? От я кажу, що тут на тому столі? А такі гроші. І коти мої раз-два й той корм з'їли, і все решту тут їсти немає що. Але таке наше життя, мусимо якось працювати, старатися, заробляти. Ну, і ще раз скажу, дай Боже, здоров'я моєму чоловікові, що ще заробляє, щоб можна було все це купити. Все, дівчатка і хлопці. Бажаю вам вдалих покупочок і завжди мати гроші на ті покупочки. От. Не хочеться чогось, хто зна чого, і я кажу, ми омарів чи лобстерів не хочемо. Ми хочемо звичайного життя, звичайної їжі, і щоб нам на це вистачало. Чого і вам бажаю. Всім гарного, мирного дня над головою, бо сьогодні бачу і чую, москалі біснуються там, тривога за тривогою. От. Будьте всі здорові і всім до зустрічі!